Ну що, друзі, минула Чорна п'ятниця. Приїхали до мене дві ось такі величезні посилки. Одна з Notino, ви бачите, інша Mango Outlet з Іспанії. Вперше робила замовлення самостійно, без всяких байерів, через нову пошту. Така величезна карабінь. Звук, який ви чуєте, це Міч казиця. Ну що, розпакуємо разом? Я стелю йому спеціально ось цей такий плед, щоб він об нього шурувався, а він шурується по всьому ліжку. Міч, що то є? <laughs> Почухав морду свою? На силу відкрила цю коробень манго. Все нормально, тут все ціленьке. Я замовляла декілька суконь, чотири сукні, п'ять, я забула. Три таких тепленьких, бачите, і дві таких більш уже на літо, на весну. І Notino це просто купа, ціла купа такого от пакування. І далі будуть продукти, які зараз разом з вами розпакую. Так, ну що, дістала я свої сукенки. Замовляла всі сукні у розмірі М, тому що я набрала вагу і вирішила замовити М, хоча зазвичай у Манго я носила завжди S або взагалі ікс ес. І я вже бачу, що ці сукенки на мене завеликі трішки. Тут таке декольте дивне, що, напевно, доведеться користуватись брошкою, щоб ось так закривати. Декольте, воно таке звичайне, бачите. Такий поясочок тоненький. От, коштувало це, ця сукенка п'ять євро. п'ять чи шість, не пам'ятаю. Mango Outlet. Ну, власне, тому я і взяла дві ось такі от літні сукеночки. Це взагалі дуже велике, я бачу. Ну, по плечам хороше. Можливо, воно буде на мене хороше, я ще не міряла, але я бачу, що декольте тут дуже дивне. Якесь таке набік, бачите, і занадто відкрите, що доведеться тут так само користуватися якоюсь брошкою, але я люблю брошки. <laughs> У мене багато брошок. Що мені не сподобалось, одразу тут нитка стерчить. Бачите? А, таке от собі. Ну, таке, знаєте, більше п'ять-десять євро за нього я би ніколи не віддала, так як воно було п'ять чи шість, я не пам'ятаю, то тому я, власне, його і взяла.
Ця сукня взагалі велика, я не знаю <laughs> на кого, чого вона така здоровезна. Розмір М, але вона оверсайз. Ну, я на всяк випадок взяла ще собі отакий пасок. Він, до речі, так само п'ять чи шість євро коштував. Це шкіряний пасок. Самий звичайний базовий. Я спеціально його взяла, щоб в якомусь, ну, у випадку, якщо сукні будуть на мене великі, що, власне, так я і бачу, користуватися ось цим пояском. От. Тому ось така величезна просто сукня. Одна. Ця вже трішечки менша, але так само велика. От, я думаю, що з пояском буде нормально. От, єдина, яка по розміру, це ось ця зелена. Ну, так само трішки оверсайз. Я не, не люблю, щоб було о, там в облипку, тому що вже не, не ті форми. <laughs> От, але вона така тепленька. Бачите? Так само розмір М. На вигляд вона тепленька. Так само ця, так само ця. Такі сукенки. За ось цю всю посилку п'ять сукенок і пасок я заплатила сто євро. І шістнадцять чи сімнадцять євро доставка новою поштою з Іспанії. На сьогоднішній день по курсу це вийшло щось шістсот двадцять гривень, здається. От. Такі покупки. Так, ну і покажу, що мені приїхало з Notino. Це ось такі два шампуня і дві, два бальзамчика від бренду Kalos. Це дуже супер бюджетний бренд, і хтось його дуже сварить, комусь він не подобається, комусь навпаки подобається за доступні гроші. А, в мене колись років п'ять назад була маска якась від них, але там у них стільки продуктів, що я вже й не пам'ятаю, яка там тих масок, ну, море. Мені просто в очі впало ось це от веган, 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 веган. Um, я купила ці засоби для своєї доньки, один шампунь і бальзам для доньки і інший шампунь-бальзам на подарунок. Я не користуюсь такими засобами, тому що в мене багато всіляких засобів для волосся професійних, і в мене блонд. Мені потрібно підтримувати своє волосся більш такою важкою артилерією, скажімо так, але ну, в якості експеримента чому би ні. Один шампунька, до речі, в мене протік, навіть видно, я його витерла серветкою, тому він одразу відправляється у ванну кімнату з бальзамчиком ось таким.
Не знаю, відгуки на шампунь, ну, такі собі, а от на бальзам прям відгуки, ну там просто вау, всі в захваті. Подивимось. Від цього самого бренду <laughs> взяла ось такий гель для душа, літр, здається. Да, літр. Він взагалі щось шістдесят п'ять гривень чи вісімдесят п'ять гривень коштував, уявляєте? Ну це просто, ну, ну подарунок, розумієте, поставити у ванній кімнаті влітку, коли приймаєш багато разів за день душ, і, ну, навіть як, який би він там не був, най буде. <laughs> Я вважаю так, літровий не помішає. Це взяла так само докупи, тому що він взагалі тридцять п'ять коштував. Це так само гель для душу, там казали, ну він зарідкий і так далі, але знову ж таки на літо байдуже. Два ось таких кремчика для рук. Кремчиків для рук багато не буває у моєму випадку. Це Делія і це Делія. Угу. Просто різні, різні кремчики. Ну, спробую. Ну і милко Dove подобається нам. Мені подобається, як пахне мило Dove. Я його в свій диспенсер наливаю, і ми так користуємось. От такі от покупки на Чорну п'ятницю. Як бачите, ніяких парфумів <laughs> немає. Сьогодні мега некорисний і мега смачний обід. <laughs> Це смажена картопля. Я дуже рідко смажу, але от щось захотілося на салі. Був в мене шматок сала, порізала його так на шкварочки, підсмажила картопельку, додала декілька шматочків м'яса, цибулька, часник. Зараз як відкрию квашені огірки з помідорами, як наїмося <laughs> смаженої бараболі з огірками і помідорами, ну це ж просто з салком, М-м, так ароматно, чесночок пахне. Ой, клас, бомба.
Куди ж без парфумів, похвалюся своїми новинками, які мені презентувала моя парфумерна подруга Наталя. Це Paloma Picasso, просто казковий шипер. Боже, як я рада, що він в мене <laughs> з'явився. Просто я кайфую вже декілька днів в цьому ароматі. Шикарний шипер тих часів. Це просто, це просто вау. Я пам'ятаю, що тестувала цей аромат кілька років тому, і він мене так трішки налякав своїми тваринними нотами. Зараз він мене взагалі не лякає. Це багата піраміда, троянда, гвоздика на старті. Трошки лякаючий може бути на старті. Це парфумована вода, до речі.
Але база — це така краса, неймовірний дубовий мох в поєднанні з оцим касторіумом, з оцими тваринними нотами. Це такий надихаючий парфум. Просто в цьому році я в нього закохалася. Я зараз його ношу з запоєм. Обалденний аромат. Казкова Палома Пікассо. І ось така новиночка — це румба від Тед Лапідуса. Жан-Клод Еліна, парфумер даної композиції. Тут ще більша піраміда, ніж в попередньому парфумі. Це вже такий квітковий напрямок, квітково-східний. Тут багато фруктів для мене. Багато квітів. Він шипить, кричить. <laughs> Просто він такий багатобарвний. Дуже в нього багато компонентів. Він розкривається поступово на шкірі. Грає різними гранями. Я відчуваю тут туберозу, вона тут заявлена, але дуже так, знаєте, натяком, тендітно. Тому що тут, окрім туберози, безліч просто квітів і фруктів. Глянь, такий флакончик цікавий. Отака румба і ось така паломочка. Красотки мої.